Сердечно вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему May і Might. І на черзі в нас May і Might в ролі передбачення або припущення. Глянемо ще раз на теорію. Might щодо передбачення майбутнього. Себто ми, ну, так собі впевнені, що воно буде, може буде, може не буде. А також воно може бути щодо present, коли я не дуже сильно впевнена щодо чогось, менше впевнена, ніж can, себто, ну, може, можливо, але не факт. І тут вони, в принципі, підміняють один одного. May вважається трошки більш впевненим, ніж might. Ну і в світлі цього буде вся наша вправа тут. Це Мерфі, двадцять дев'ятий unit, і нам треба доповнити речення. Тут якби то рамочка, все за нас уже подумали, залишається тільки порозтикати його в різні пробіли. Це має бути легко. Спочатку глянемо, що за нас вже подумали. Do you know where Helen is? Чи ти знаєш, де є Хелен? І далі I'm not sure. Зауважимо оце. Оце дуже важливо. Це дуже характерно для May і Might, особливо для Might. І далі she might be in her room. Я не впевнена, але може вона у своїй кімнаті. Е, Себто не факт, що вона там в кімнаті, і не факт, що вона взагалі вдома. Is there a bookshop near here? Е, Чи тут десь поблизу є е, книгарня? I'm not sure. Знову ж таки, I'm not sure. But ask Anna. Ну, спитай Анну. Е, і далі вона може знає. О, отут клас. Просто як для нас оце. Тому she might know. Може знає, може не знає, я не знаю. Е, далі третє. Where are those people from? Е, звідки всі ці люди? Е, I don't know. Е, не знаю. І далі моє припущення. Оскільки я не знаю вже, е, тому далі всі мої здогади, припущення, що я там можу нафантазувати. They, і далі тут might е, треба, скоріш за все, шукати. Might be Brazilian, в принципі, може бути таке. Окей, нехай буде. В принципі, більше тут нічого не підійде за смислом. Хай нас не турбує те, що тут Brazilian у однині, типу. Насправді, це те саме, якби ми сказали "They might be from Brazil". Е, Далі, I hope you can help me. Сподіваюся, що ти зможеш мені допомогти. I'll try. Я спробую, але, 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 я не впевнена, що я зможу. It, і далі, що у нас може бути? May not be possible. Ну, why not, як то кажуть.
А більше нам і нічого сюди не підійде. May not be possible може бути неможливо. Е, Далі п'яте. Whose phone is this? Е, Чий це телефон? It's not mine. Це не мій телефон. Ну, себто майже те саме, що в третьому. Я не знаю взагалі нічого. Але він може бути Тома. Ну от тут якраз possessive, належність. It may be Tom's. Ідемо далі. Шосте. Why doesn't George answer his phone? Е, Чому це Джордж не відповідає по телефону? Е, He і щось там, щось там. Ну, що нам тут підійде? Е, Це в нас зайнято, в нас залишається may not be feeling well. Ну, це за смислом не підходить, тому що не може бути, щоб він почувався добре. Ну, таке щось. І might be driving. От might be driving ідеально, зважаючи на те, що він не відповідає на телефон. Ну, він за кермом. Нормальні люди, коли їдуть по телефону, не говорять. Зауважимо, що тут у нас continuous infinitive. Що це означає нам? Це означає, що дія відбувається прямо зараз, і це процес. Це припущення щодо процесу зараз. Процес і зараз дає нам оце be driving. Ідемо далі. Do you know anyone who has a key to his cupboard? Чи ти знаєш когось, хто має е, ключ до цього, до цієї шафки? Чим би воно не було. І далі Рейчел, е, щось там, але я не впевнена. Ну окей, якщо я не впевнена, значить, бистріш за все might, і ось воно якраз є. Rachel might have. Може, Рейчел має, а може і не має. Оце one — це key, щоб не повторюватися. І останнє: Gary is in a strange mood today. У Гері сьогодні якийсь дивний настрій. Yes, he is. Е, так, дивний, he, щось там, щось там. Ну і в нас залишається тільки один варіант, тому тут не сильно розгонишся. May not be feeling well. Знову в нас continuous. Може, він недобре почувається, мається на увазі фізично. І в нас знову припущення щодо зараз. Те саме, що в шостому, те саме і тут. Тепер, якщо глянути уважніше на ці речення, е, значить, можна зауважити, що майже всі вони є припущеннями щодо зараз. В принципі, в першому теж таке припущення, єдине, що в нас стоїть be, а він в continuous не ставиться, як правило, тому, ну, його тут і в continuous і немає. Але суть та сама, що і в шостому, і в восьмому. Тобто це now, це зараз. Бо чого б я питала, де є Хелен? Ну, де є Хелен, напевно, зараз. Далі в нас друге, можливо, знає. Це в загальному. Себто тут навіть якби було дієслово, яке дозволяло би нам е, використати continuous, ми б його не ставили, тому що тут немає смислу, вона знає. Ну, знає вона в загальному.
Е, Далі, звідки ці люди? Аналогічна ситуація з другим, це теж в загальному. Якщо вони з Бразилії, то вони, як то кажуть, з Бразилії все життя. Е, Далі в четвертому знову be. І це, до речі, оцей, оцей випадок цікавий, тому що він показує не тільки now, але також future. Трошечки він залазить у future, це якби то трохи передбачення. Далі п'ятий. У нас не може бути continuous, тому що в нас знову таки be стоїть. Телефон Тому належить не тільки зараз, тому що тут належність, а належність не буває зараз. Вона є в загальному. Ну, в шостому класика припущення щодо тепер. Е, В сьомому теж в загальному, я би сказала, тому що тут е, може має, може не має. Ніякої гарантії, що вона має, не має зараз, вона може його не мати взагалі. Е, Справа в тому, що have просто, коли належність, він не вживається в continuous, він, в принципі, не може бути в continuous, тому тут in general. Просто тому, що have, як і be, є stative verb, коли він говорить е, про те, що хтось щось має в, е, в тому сенсі, що щось йому належить. Ось така вправа. Вона дуже легенька, дуже примітивна і дуже проста. Тут немає таких якихось труднощів. І взагалі, поки may і might вживаються щодо тепер і щодо майбутнього, з ним все зрозуміло і все просто. Проблеми настають тоді, коли ми говоримо про минуле. Але це вже тема для наступного відео. Отже, скріншот за посиланням в описі, книжка також за посиланням в описі, якщо у вас досі Мерфі немає, особливо нового видання, ну як, відносно нового видання. Дякую за увагу, не перемикайтеся і далі буде.